Друзі, всіх вітаю! З вами український історик Олександр Алфьоров. Хто і як нам власне змінював історію України? Це буде достатньо зле відео і достатньо претензійне, але зрештою хочу поділитися з вами своїми думками і змусити вас теж подумати над цим всім. В першу чергу хочу сказати, що у нас у всіх, у більшості точніше, любов до історії вбили в школі. Так. Ну, кому повезло, як мені, наприклад, у мене викладачка була ну, неймовірно класна за кваліфікацією Васильєва Людмила Дмитрівна в моїй школі в Києві. Але у більшості все ж таки історію вбили в школі. Чому? Тому що шкільна програма, ви знаєте, от помітьте, я завжди на своїх лекціях, а я їх сотні вичитав, говорив про те, що в школі вимагають вивчити дату, подію та, власне, якусь персоналію. І дітки вчать цю дату, подію, персоналію, можуть не ходити в школу, вивчити. Але знаєте, в чому найбільша прикрість? Що, наприклад, як мені, як історику, кандидату історичних наук, там автору там понад 10 книг, мені абсолютно байдуже, 15 чи 16 червня відбулася битва в 1437 році. Знаєте чому? Тому що історія це не дати. Історія це велика річка, яка тече, а дати це камінці на її дні насправді. І головне знати, що передувало битві, як відбулася битва і які були наслідки. І тоді ми розуміємо історію, але не датами, а от датами наших дітей і нам свого часу всім гвалтували голову, бо це обов'язково вивчити дати. І що від цих дат? Знаєте як? На Марсі не живуть ні за київським часом, ні за нью-йоркським часом, бо це все достатньо матерії абстрактні. І от якраз в школі у нас намагаються дітям вбити цю е, історію як, е, як науку, як цілому знання про країну. І ви знаєте, тут навіть було більше, що у 2009 році спробували ліквідувати історію у непрофільних, неісторичних вузах, так, ліквідувати. Не вийшло, проте у 2015 році, якраз на перший рік війни, все ж таки ця спроба фактично вдалася. І в багатьох негуманітарних, неправничих вузах просто історію прибрали. Так от, що ж нам необхідно говорити про те, хто і як писав, приписував нашу історію? В першу чергу, ви знаєте, ми достатньо егоцентричні українці, і світ навколо нас обертається. Це наша ментальна риса, тут нічого страшного. Але нам треба задуматись над іншим. Ви знаєте, що історію насправді переписували не нам, не нам її переписували, а писали хтось чужий собі. І от для прикладу я хочу наголосити так, в Україні були і, наприклад, там літописи, і були козацькі літописи, і були пізні, ранішого часу. Але популярною історією стає там, де вона з'являється друкованою, де вона для ширших верств. І зрозуміло, що якраз в Московському царстві, в Російській імперії, точніше, вже почали друкувати цю історію, в якій вклали неймовірно потужні в цілому історичні якорі. Тобто росіяни намагалися дізнатися і пояснити всім, чому ж, наприклад, Московське царство, потім Російська імперія претендує на руський спадок Києво-Руської доби. І зрозуміло, що вони собі написали так, вони, як вони це хочуть і бачать. Ну і зрозуміло, відбулася банальна крадіжка історії у нас. А нам протиставити в тому ж 19 сторіччі, окрім випущеної Йосипом Бодянським там історію русів 1840-ві роки, нічого не було. Плюс діяла цензура. І відповідно будь-які спроби українців от вплинути на це підґрунтя, воно не вдавалося. І скажу, що, от, наприклад, були, наприклад, ну, геній Михайла Грушевського в тому, що він все ж таки створив оцю історію України Руси, чим підв'язав до України Русь. І скажу, що ця історія видавалася не в Російській імперії, вона видавалася за кордоном, в Австро-Угорській імперії, де не було цієї цензури, ну не такої сильної. І тут оце от підґрунтя, воно виглядає так, що начебто насправді через цензурування, через неможливість, тому що ми були в складі імперії, у нас не відбувається популярної історії. Ну, звісно, писав, наприклад, Микола Аркас, геніальний твір, історія України Руси теж. І от якраз от за рахунок цього, але ці популярні історії, вони не були, скажімо, в системі освіти. І, відповідно, історію знали ті і любили, хто хотів знати. А от в системі освіти вона була, ну, зрозуміло, що імперською. І потім, після зміни імперії, тут я зауважу, що в часи, наприклад, гетьманату Павла Скоропадського підручники українські, і перше, що вимагали вчити, це українську історію, географію для розуміння, бо це основи. І тут скажу, що остаточно вбило бажання мати якусь свою історію, чому її складно вчити зараз. Вчити історію України не просто дуже важко, а складно. Тому що у нас з вами є величезна доба Совєтського Союзу, в якій, в принципі, сформували для більшості людей історію. І навіть коли в 90-х і 2000-х роках, і навіть в цих роках цих, цього е, воєнних часах, ми бачимо, що історія, вона достатньо складно, абсолютно перетікає в нашу правдиву історію. І я виділив кілька основних моментів, на, на яких треба зупинитися і просто сказати їх тезово. Що ж ми тепер маємо після цієї імперської доби, яка визнала те, що Московська Русь – це одна з Русей на рівні з Володимирською, Тверською, Новгородською, Київською Руссю, що після монголів населення території України кудись зникає, переходить на північ. І от ця концепція, погодінська так звана концепція, що звідси з України народ пішов, Русь була от період Новгородської, потім період Київської, потім період там Володимирської, Суздальської, Тверської, Московської, оце перетікання. І що відбувається? На 20 сторіччя вже в совєтських школах, які, до речі, почали активно впроваджувати свій погляд на історію якраз після, після війни, бо, наприклад, ще до 30-х років в усіх скажімо так, офіційних термінах існувало таке поняття великий російський і великий український народ. Ну а потім подумали, як це може бути в одній державі з одним центром Москві два великих народи. Ну і відповідно залишився єдиний великий руський народ. Так от, з 20-го сторіччя, яке наповнило знаннями історії наше покоління, відбувається наступне, що дуже важко боротися за цей спадок, тому що, ось дивіться, різні Русі. От щоби справитися з цим термінологічною пасткою, зрештою, треба розуміти, що ця різниця Русей, вона абсолютно нав'язана в 19 сторіччі. Ніколи не було ні Новгородської Русі, ні Московської, ні Володимирської Русі. Це були периферійні зони нашого Київського князівства, нашої, нашої єдиної Русі. Русь середньовічної української держави. Потім монголи. Монголи це для нас теж такі, о, знаєте, навіть на рівні розмов, що монголи прийшли і завоювали там. Так, монголи прийшли і зробили дійсно величезні погроми, величезні центри, князівські міста, гради були зруйновані. Тільки кілька міст, кілька градів монголам не вдалося взяти, але всі величезні міста від Києва до інших були взяті і укріплення були зруйновані. Проте для росіян, наприклад, монголи це такий момент, що все життя перестає бути. Дійсно, для них вони після монгольського завоювання вони до, до кінця 15 століття залишаються в складі Золотої Орди. У нас же цю історію якраз от періоду після монгольського, вона мало відома. І тому часто у нас теж відбуваються такі зміни тез, коли нам нав'язали росіяни свого часу таке поняття, як Галицько-Владимирське княжество, Галицько-Волинське княжество, яке насправді було не чим іншим, як королівство Русь, яке Данило Романович, князь, прийняв цю корону, і насправді після монголів еволюційно Русь піднялася, наша Русь, Україна, піднялася на щабель вище. Ми стали королівством Русі, Рекс Рутенорум, як, як писали латиною. Тобто після монголів навпаки відбувається солідаризація, об'єднання, природного об'єднання цієї Русі, або Малої Русі, так, етнічної Русі, і створюється королівство Русь, що є еволюційно сходинкою ще однією вгору, ну, перед імперією, наприклад, так? І воно пояснює наш саме європейський цивілізаційний вибір. Проте нам в 19 сторіччі написали в своїй історії московити про те, що Галицько-Волинське княжество, що, щоби знизити роль еволюційного природного організму і навпаки зам'яти його, щоб дати оці от кілька сторіч для підйому Моску... возвеличення Московського царства, Московського князівства. Потім у нас, завдячуючи Грубо кажу, завдячуючи українським багатьом письменникам совєтської доби, з'явилося таке поняття достатньо цікаве, як е, негативне ставлення до української шляхти. Ну, зрозуміло, що українську шляхту і так не любили в Російській імперії, але нам сказали, що шляхта це тільки поляки. Ні, друзі. Шляхта це позначка цього, е, цієї верстви, куди зайшли українські земляни. Землян, землянин це той, хто володів землею, ну феодал, та бояри, трошки менше за градацією. Так от, українська шляхта це і була носієм ідентичності нашої е, мовної, релігійної свідомості, починаючи там з 14 сторіччя, 15 до 17 сторіччя, а на правобережжі і до 18-го, до кінця 18 сторіччя. Але шляхту намагалася зам'яти, тому що начебто тут соціальна боротьба йде. Насправді соціальної боротьби не було, тому що в феодальній Європі вся ієрархія вона поділена. Хтось платить податки кров'ю, хтось платить податки монетами, хтось платить податки продукцією. І ніхто нічого з цього негативного не бачив. Так жив світ наш. І от шляхту її намагаються очорнити, хоча вони були ніким іншим, як, наприклад, делегатами на сейми, так, їх брали в політичну участь, вони обирали королів, вони обрали майбутній шлях держави цієї ж самої Речі Посполитої, яка була утворена з Королівства Польського та Великого князівства Литовського і Руського, тобто нашого спільного з литовськими, з литовцями князівства. І от якраз шляхта була настільки виморочена оцим от негативним становищем, що ми сьогодні навіть багато істориків не здатні розуміти, що вся старшина Хмельницького це була та шляхта, яка вміла воювати, вміла писати, вміла насправді думати державницьки. Навіть не усвідомлюють, що значний відсоток серед козаків це і була та шляхта. За деякими підрахунками в деяких полках, не за деякими, там Володимир Кривошея, наприклад, наш, на жаль, покійний, але блискучий дослідник козаччини, він підраховував, що в деяких полках концентрація шляхти досягала 15%. Тобто це була та провідна верства, яка вміла навчити і мала бодай якийсь більше політичний розвиток та е, значення. Е, говорячи про шляхту, ми тут згадуємо про козаків. Ще один момент дуже важливий – Гетьманщина. Е, Переяславська рада 1654 року настільки була розвинута, як один з міфів в 1954 році за часів Савка, що вони, навіть Путін до неї апелює, що начебто два народи потім об'єднались в один, ніхто нічого не об'єднувався. Це було абсолютно е, Хитра, хитра абсолютна позиція Хмельницького тимчасово собі взяти союзника, і вони потім, до речі, розірвали з московським царем. Московський цар зрадив цю е, присягу, потім і Хмельницький від неї відійшов, став шукати іншого патрона. Але при, е, Гетьманщину чомусь у нас в українській історії часто дивиться як якась таке придаток, ну, захоплена територія Московським царством. Московське царство не захоплювало Гетьманщину, Гетьманщина відійшла до цих територій за низкою домовленостей вже після Хмельницького, через наступних гетьманів, і була частиною, яка мала кордон. Кордон був між Гетьманщиною та Московським царством, пізніше Російською імперією. Митний кордон, уявіть собі, що ну як так може бути? Між білорусами і росіянами зараз нема кордону, а вони дві держави. А ми тут говоримо про 200-300 років тому, коли кордон існував. І от в цьому контексті Гетьманщина є недооціненою, і мало того, вона є державою, яку не розглядають в контексті тодішніх європейських держав. Чи було незалежним молдовське господарство? Так, незалежне. Але воно входило до складу протекції, наприклад, турків, Отоманської імперії, Турецької імперії. Тут та сама ситуація. Нам треба просто подивитись на ці приклади, які існують поруч, а не намагатися пояснити це якимось чином від російського ж бачення. Потім е, хотів би зауважити, що концепція в цілому історії України достатньо часто е, є таким оголеним живим нервом, який часто нам заважає дивитись на речі і правда розуміти їх. Для мене, наприклад, абсолютно категоричне несприйняття того, що ми останні ці от роки 30 років, наша історія є історія жалоби, яка виникає якось цієї от історії про народ, який був пригнічений, з кріпацтва. І от тут зауважу, що насправді, коли ми говоримо про те, що, наприклад, битва під Берестечком, яка була програна, об'єктивно програна, розгром був козацької армії, у нас чомусь фестиваль перетворено, битва під Берестечком. Що святкувати? Я не знаю, поразку. Е, Герої Крут. Який плач навколо цих хлопців? Я завжди кажу: ну послухайте, як можна плакати? Так, загинули діти від того, що їх замордували. Цей невеличкий загін, взвод, який потрапив в пастку. Але крутянці це не просто герої, тому що вони загинули. Ні, це був бойовий підрозділ, складений з дійсно з нашими мірками сьогодні неповнолітніми або ж тими, хто ось-ось, наприклад, там мав, мав став повнолітнім. Але подивіться, в чому над ними плач. Не плачте над крутянцями, не плачте, тому що вони герої не через те, що загинули, а через те, що вони виконали бойове завдання. Вони Ударно день відпрацювали як вояки і зупинили на кілька днів армію Муравйова, що і було необхідно для тодішнього уряду Української Народної Республіки для того, щоб заключити мирний договір з Німеччиною та низкою інших союзників. Тобто вони справили задачу, чому ми плачемо над ними. Вони герої, які здійснили своє завдання. І тут е, в цьому контексті я, друзі, скажу, що насправді висновок дуже плачевний, хто і як змінював історію, тому що нашу історію змінювали дійсно цензурою. Е, У нас не було можливості її писати, не було можливості творити. Але разом із тим ми маємо відкрити маленький секрет в тому, що ми сьогодні самі вирішуємо, як писати історію. І треба відкинути всі ці моменти, пов'язані з, з тим, що нам нашарування дали. Тож, друзі, дякую всім, хто дивився. Нагадаю, дякую щиро за лайки, коменти, підтримку фінансову через донати. Ми з вами сьогодні є майстрами власної, архітекторами власної історії. І щиро дякую вам ще раз за підтримку на Патреоні, на Ютубі, спонсорстві, на картки, які ви проводите кошти на цукерки та бензин. Дякую. Ну і це відео насправді достатньо зле, але нам необхідно розуміти, що ми пишемо самі історії. Треба відсіювати все, що до нас прийшло ззовні, бо це те, що нам написали. Дякую, з вами був український історик та офіцер ЗСУ Олександр Алфьоров. З вірою в перемогу, Нацгвардію, ЗСУ, Тероборону, Азов. Слава Україні!
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.